Ти купив печенюжок?
Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Шостий Armored Core стане найпершою грою від From Software, в якій буде доступний фоторежим.
Не може такого бути.
Насправді цього не вистачало в попередніх забавках Фромів, хоча і було в ремейку Demon's Souls від Bluepoint. Можливо, варто чекати і в Elden Ring, але гейтери скажуть, що то чити, які даватимуть змогу побачити вміло замасковані засідки Міядзаки. А ще в новому Armored Core буде онлайн у вигляді арени. Ембрейсери, що хотіли підгребти під себе півіндустрії, раптом почали мати проблеми.
Ей! Здається, в нас проблема.
І навіть натякнули на закриття деяких студій, аби знизити витрати. Нагадаю, що під їх дахом сидять росіянці із Saber, під якими також фор ей Games, творці Метро. Тож є надія, що росіянців закриють нафіг, а розробників Метро купить Григорович. Але це все з розряду мрій видалення московицьких субтитрів із другого Сталкеру. До речі, штурхніть хтось вже тих GSC, бо це реально не тойво.
Я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Отепер головне, аби фор ей Games на Gamescom не анонсували нове метро, яке буде з повною російською озвучкою.
Совість не гризе?
Ні, зовсім. Для тебе це новина?
Ні. Ні.
Тим часом Глек Кейлі втомився спойлерити ігри, що покажуть на Gamescom по одній, тому лупнув цілий трейлер із тими проєктами, які точно будуть показані. Секунди Сталкеру цього разу не було.
Так він уже достав в натурі, на цій неділі вже три рази туди.
Релізнулась техаська різанина бензопилою від творців ДБД-подібної п'ятниці тринадцяте. Кажуть, гра вийшла доволі непоганою. Якщо сумніваєтесь із придбанням, можете затестити гру в геймпасі, адже вона там вже доступна.
Хочеш зі мною? Давай.
Поки ми чекаємо, що Мікрософти таки викуплять Activision, Sega тишком-нишком повністю поглинула компанію Rovio, творців злих птахів.
Смачного.
У Стімі стартував фестиваль українських ігор. Багато проєктів від наших розробників отримали смачні знижки. Триватиме акція до двадцять четвертого серпня.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
А ще двадцять четвертого серпня сі ді Проєкти проведуть стрім, на якому детально показуватимуть Phantom Liberty. Ну і звісно, в цей же день ми святкуватимемо День Незалежності України. Навряд чи поляки випадково обрали саме цю дату, враховуючи, що саме з цим доповненням в гру додадуть українську локалізацію.
No i co my tu mamy?
Крім того, розробники Stronghold спеціальним відео анонсували нові локалізації, що додадуть до гри. І так, у цьому списку теж є українська.
Супер!
Поки Sony намагається вам продати змінні пластини до P S п'ять, хитрий Філімон заанонсував обкладинки для боксів.
Геній, мільярдер, новатор.
Які, на відміну від бекплейтів, кріпляться до консолі набагато легше.
Він мені дуже сподобався.
Vampire The Masquerade Bloodline два може релізнутися вже двадцять сьомого жовтня цього року.
І ви маєте тоді піти з усіма кровосісями.
Але джерело цієї інформації те ж саме, що і зливом дати виходу другого Сталкеру. Тому якщо це правда, то і G S C мають випустити своє творіння першого грудня.
Ага, звісно. Амінь.
Чарльз Мартіне!
Це бляха хто такий?
Вуйко, що подарував свій голос відомому всьому світу Маріо, більше не буде його озвучувати.
Я мертвий всередині.
Пан пішов на підвищення і відтепер стане амбасадором всього бренду Маріо.
It's me, Mario! Come inside!
Why do you come?
Crystal Dynamics на офіційному сайті натякнули, що незабаром покажуть щось про новий Tomb Raider. Можливо, це трапиться навіть під час Gamescom.
А може, ні.
Культ вівці заколабився з Don't Starve. В принципі, очікувано, ігри трохи стилістично схожі.
Однаковісінькі.
Я навіть коли вперше побачив, думав, що то два проєкти від однієї команди розробників.
Треба ж було так помилитись.
шостого листопада одинадцять bit Studios релізне The Invincible.
Ну нарешті.
Нагадаю, що гра матиме українські субтитри на старті.
Dziękuję wszystkim uczestnikom za udział.
Ще одна офіційно українізована гра на старті Ghost Runner два теж отримала дату релізу двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
З приводу розголошення цієї інформації розробники вирішили ще продемонструвати трохи ігроладу та заодно відкрили попереднє замовлення.
Заткнись і візьми гроші!
Ні, на вчорашній презентації другого сталкеру не було.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Окей, окей, була секунда сталкеру. Але то все із старого трейлера, тому не рахується. Нових анонсів від фор ей Games та Frogwares теж не було, але I G N кажуть, що покажуть щось про другий Stalker за три дні на своєму окремому етері. Тихесенько заздрим всім, хто живе в Німеччині і може особисто відвідати цю виставку. Ну і крім Сталкеру зіграти ще в безліч неймовірно крутих проєктів.
Я привіз тобі дрібничку з цієї подорожі.
Дякую.
Та-да!
Ого!
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Крім того, була купа трейлерів ігор комуняк, які я вам не покажу. А купувати взагалі забороняю.
Одним словом, добре, що президент не заборонив сяти.
Хоча, якщо детально копати, китайці понакуповували дуже багато акцій різноманітних студій.
Ви випустили з уваги одну річ, містере Ендрюс. Китайці не торгуються.
Глек задемонстрував нового трейлера MK один із Сіндел та генералом Шао. Так, він більше не Кан, а бісин, що відростив солідні роги.
Ну смішно ж хіба ні?
Ну а як камео засвітилися Мотаро та Шуджинко, який файно вириває кадика. Ще показали дуже красивий трейлер Alan Wake два із фірмовими кіновставками Remedy, що загалом виглядає потужно. Надзвичайно круто, що цей проєкт матиме українські субтитри на релізі.
Респект і уважуха.
А от Starfield хоч і не матиме українських субтитрів, та все одно отримав кінематографічного трейлера з реальними акторами. Абсолютно неочікувано Supermassive Games заанонсували третю частину Little Nightmares. За трейлером було важко впізнати гру, проте фірмова атмосфера та ракурс камери таки нагадує попередні проєкти цієї франшизи.
Дуже схожі. Ні на йоту не схожі.
C D Проєкти показали крапельку інформації про нове оновлення кіберпанку, що релізниться одночасно з доповненням Phantom Liberty. В той же час, як гра отримає повну українську локалізацію. Багато тут не показували, аби потім, напевно, на своєму окремому заході розібрати вже всі подробиці.
Ну, так і буде.
Показали цілу місію з нарізання русні в Call of Duty Modern Warfare три.
Пане Тарас, що по русні?
Та всі знають, що по русні.
Наскільки мені відомо, вона там буде така не одна. Тому, панове, приготуйте гроші та місце на ваших накопичувачах, аби заграти в це діло дев'ятнадцятого листопада. Цікаво, чи Пилип встигне придбати Activisionів до того часу.
Ніт.
Неймовірно гарного трейлера зробили і для Lords of the Fallen. Невтомно нагадую, що цей Souls-like матиме українську локалізацію на старті, та ще й до того не матиме росіянської.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Іди до мене.
Неочікувано анонсували другу частину Tormented Souls. Перша, до речі, перекладена фанатами, посилання на українізатор варто шукати в описі.
Точно, вірно.
В мережі опинилось занадто багато ігроладу MK один. Так, я знову пхаю у випуск новини про MK.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
I'm, uh...
Всіляким блогерам дали ледь не повну версію гри помацати. А крім того, ще й перший розділ сюжетного режиму. До того всього згори нарешті показали, що то за режим вторгнення такий, поки виглядає як ще одна варіація вежі з модифікаторами. Але до того ще додали гру в грі, де ви ходите по крапочкам, типу як в якійсь настолці.
Покладіть мене на стіл, я поперекидаюсь у безсильній люті. А! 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 Трясця їхні материнці! Шпинтики, шпунтики! Провайдер їх забирай!
Показали трохи ігроладу мобільних асасинів у сеттингу Китаю. Для когось це буде мінус, а для когось можливість асасінувати майбутніх комуняк просто на своєму телефоні.
Ковальський, дай наші координати.
За моїми розрахунками, ми прибули в центр Дубліна, Ірландія.
третього жовтня на консолях Sony релізниться огидно-біопанковий Scorn, колишній ексклюзив Xbox.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Також багато показували ігроладу гри про Гелбоя, де його озвучував покійний Ленс Рідік. А ще повідомили, що гра зарелізиться вже четвертого жовтня. Там Sony дали помацати I G N свою псевдопортативку за двісті долярів. Так, ту саму, що вимагає консолі, аби грати.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Ну вона наче дозволяє грати з вашої консолі, де б ви не були, аби там був швидкий інтернет. Якщо вас зацікавило це діло, залишу посилання на детальний огляд в описі. У Філа Спенсера запитали, як йому другий S.T.A.L.K.E.R.
Гей! Філ? Філ? Гей!
Ну то логічно, що той не міг сказати щось погане про гру, якою заманює вас на свої консолі та в підписку Game Pass. Проте його відповідь попри це була доволі цікавою. У них є гра, у яку можна зараз пограти на стенді, і це просто фантастично. Я грав у неї вчора. Гра виглядає чудово, і вони буквально завантажували збірку, поки я сидів там. І вносили останні штрихи в їхню гру. Це дивовижна історія. Також під час того ж Gamescom Григорович особисто дав інтерв'ю. Але не той, якого ви одразу собі уявили, ба більше їх насправді два.
Оце так несподіванка.
Всім відомий Сергій та Євген, який власне і дав інтерв'ю. Розповів очільник G S C і про початок війни, і про переїзд певної частини співробітників, та, звісно, не забув згадати те, що деякі з розробників зараз в лавах Збройних сил боронять нашу батьківщину. А вже ж казав і про другий S.T.A.L.K.E.R. Наперед попрохав не вигадувати собі ідеальних ідеалів та не завищувати своїх очікувань, що, на мою думку, зробити майже неможливо, коли чекаєш продовження десяток з гаком років.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами.
До речі, про роки очікування. Допитливі користувачі інтернетів помітили заховану на офіційному сайті гри інформацію про переїзд орієнтовної дати релізу на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційних заяв у соцмережах від студії не було. А якщо таки знов перенесуть, воно і на краще. Можна підзаробити грошенят, аби оновити своє залізяччя, або ж придбати консоль.
Так. Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
Та й аби розробники дошліфували гру. Головне тільки аби дожити до тієї дати, яка вже під час того, як ви дивитесь це відео, можливо, офіційно оголошена. Був би файний подарунок на День Незалежності. Ну крім цілого етеру від сі ді Projektів, присвяченого кіберпанку, та ще й згори до комбаткасту по MK в цей же день, який теж би дуже хотілося бачити рідною мовою не тільки на сайті, але й в самій грі.
Це ж моя нова мрія.
Після нещодавнього розділення Electronic Arts на E A Entertainment та E A Sports, компанія продовжує наводити лад всередині своїх студій. Цього разу довгі руки реструктуризації дісталися BioWare. В студії звільнили п'ятдесят людей.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Щоб ви розуміли, над Baldur's Gate три працювало близько чотирьохсот людей. Але керівник BioWare усіх заспокоїв, що подібний крок ніяк не вплине на Dragon Age Dreadwolf, який зараз перебуває в активній фазі розробки, і на новий Mass Effect, який досі на стадії препродакшену. Ймовірніше, ці працівники займалися ідеями для майбутніх проєктів студії, оскільки рішення про звільнення було прийнято заради більшої сфокусованості BioWare на поточних розробках і щоб не розпилятися на все інше. Усі п'ятдесят вже колишніх біоварівців спробують влаштувати в інші студії E A. А ви що думаєте, електроніки потихеньку закручують гайки внутрішнім студіям чи справді намагаються сфокусувати сили на поточних розробках?
Є ідея. Десь вісім.
А це був Артем Лис. Посилання на його канал в описі під відео. Що ж, таки сьогодні показали нового трейлера другого Сталкера. Хоч і коротенького, проте насиченого. З нього видно, що грі ще треба час на допрацювання, і він в неї є.
До роботи. Так.
Бо тепер вже офіційно в трейлері підтвердили, що гра вийде в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, уважні глядачі помітили з трейлеру в зміненому інтерфейсі гри тепер гривні замість купонів. Це база, особливо коли згадуєш фублі з оригінальної трилогії. Хоча ком'юніті-менеджери в Діскорді запевняють, що то помилка і залишаться в грі саме купони. Хоча чого я маю їм вірити? Не може бути просто так помилка в підготовленому трейлері до гри. Правда?
Я не знаю.
Неочікувано Філ Спенсер разом із Тодом Говардом завітали на стенд, де була демка другої частини S.T.A.L.K.E.R. Ну і трохи пограли. Ну як пограли? Тод тільки дивився, довірившись професіоналізму Філімона, котрий за кілька секунд програв. Ну і дуже здивувався екрану смерті. А Тод взагалі офігів.
Я офігів.
Ну і не тільки ці двоє здивувались. В інтернетах трохи побуркотіли на цю тему, що S G S C офіційно заявили, що у фінальній версії це все буде інакше.
Я вірю вашому доброму серцю.
Baldur's Gate таки зможуть оптимізувати під S S-коробку, позбувшись сплітскрінового режиму, який проте буде на старшій консолі. Про це повідомив особисто очільник Ларіанів Свен Вінке, що також пообіцяв релізнути гру на Xbox вже до кінця цього року.
Обіцянка цяцянка.
Зак Снайдер заявив, що хоче зняти кіно за мотивами ігрової серії Gears of War.
Це ж просто суперкльова ідея!
Куди ж без MK у новинах? Ед Бун під час Gamescom розжував, що до чого в режимі вторгнення, а також пояснив, що Омнімен та Гоумлендер будуть абсолютно різними персонажами, а не тупо рескіном Супермена з Injustice.
Що думали, це все? Ні.
А потім ще був Kombat Kast, де детально показали, як грається Сіндел та Рейн, після чого розробники самі собі фанились, граючи за різних персонажів. C D Projekt Red запевнили, що ви зможете увірватись грати в ілюзію свободи без необхідності перепроходити основний сюжет кіберпанку до якогось певного рівня, як то було у третьому Відьмаку. Але ж воно все одно захочеться знову перепройти сюжетку, коли в гру додадуть українську локалізацію. Проте тішить таке піклування про тих, хто не хоче тисячний раз бігти сюжетом.
Дуже файно, і ми задоволені.
Крім того, поляки гіпербазували та додали до G O G Galaxy українську локалізацію. Перекладом займались неймовірні люди з Unlock Team.
Бо Боже щастя, майстри.
Також під час Gamescom показали багато нових фрагментів ігроладу другого Алана Вейка.
Новониколаевка, милиция.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Да.
З яких видно, що Remedy таки справді надихались ремейками резидентів від Capcom. Загалом гра виглядає дуже гарно і на перший погляд круто грається, але, як то кажуть, тут треба не дивитися, власноруч мацати. Це ж геймплей. А ще хлопці та дівчата із San Diego Studio файно озвучили останнього трейлера. Залишу посилання, аби ви зайшли та накидали вподобайок та активності у коментах.
Посвячення розповідає історію вигаданого письменника на ім'я Алан Вейк, який опинився в полоні кошмару і відчайдушно намагається знайти рукопис роману, про створення якого він забув.
Даруйте, забув.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.